Пізній ранок на Глухівському стадіоні починається з футбольного тренування. Між юрби дітей зі свистком стоїть тренер Дмитро Гавриш. Він один із п'яти тренерів міської дитячо-юнацької спортивної школи, у якій навчаються орієнтовно 120 юних футболістів.
З 5 років ми набираємо діток, і от вони приходять до нас. Тобто, ну, якщо є бажання, то приходять і менші.
Сам Дмитро Гавриш розпочинав свою футбольну кар'єру з маличку, спочатку ганяючи м'яча у дворі. Він народився в Кролевецькому районі, а після закінчення Глухівського університету залишився працювати в місті, присвятивши своє життя розвитку дитячого спорту. Переломним для юних футболістів став 2022 рік. Після початку бойових дій півроку тренувань не було. Чимало юних гравців виїхали з міста.
Потім потихеньку почали з'їжджатися, і якщо взяти навіть юнаків 13-14 року, то вже в вересні місяці 22-го, то ми вже почали, то всі з'їхалися в місто, і ми вже от всією командою, яка у нас була 16 діток, всі вже тренувалися.
Через близькість Глухова до кордону школи в місті не працюють у звичному режимі. У таких умовах можливість потренуватися та пограти з друзями в улюблений спорт для дітей не просто дозвілля, а й спосіб психологічного розвантаження, каже тренер.
Коли ви граєте в футбол, де вас нічого більш не турбує, крім м'яча і вашого захоплення. Тобто, напевно, в цей момент вони от дійсно відключаються від усього і вони просто живуть цим от футболом, і, тобто, не думаєш так само, от, коли їдуть на змагання. Ну,
Із 6 років живе футболом 11-річний Ілля. Він грає на позиції опорного захисника. Для хлопця футбол – це не просто гра, а сімейна традиція.
Це моє хобі. Мої два дядьки теж грали у футбол. Папа мій грає, зараз за Велетень Глухівський. Дід грав, ще один дід грав. Ну, далі я планую поїхати в Шахтар на відбори. Там побачу, який там рівень.
Ілля зазначає, що нещодавно його команда повернулася зі змагань.
На цій неділі ми їздили в Недригайлів, в Бахмач і в Байрак, в Липову долину. В Недригайлові ми зайняли друге місце, в Бахмачі четверте, а в Байраці третє.
Вболівають за юних футболістів на змаганнях їхні батьки. Мама одного з гравців Іллі Старченка Анна розповідає, що командний дух та підтримка рідних є важливою частиною гарних результатів команди.
Для дітей завжди відчувається, навіть під час матчу, тому що діти відчувають цей запал, запал батьків, їхню реакцію, їхню підтримку, і їм це надає крила.
Жінка додає, що свого сина вона віддала на футбол, адже він проявляв зацікавленість до цього спорту ще з маличку. Нещодавно на всеукраїнських змаганнях він став кращим захисником турніру.
Тому що наша перша улюблена іграшка була саме м'ячик. І ще тільки він почав ходити, він одразу почав грати тільки з м'ячиком. І він пішов на футбол в 5 років. Це було його як хобі.
Тренер команди зазначає, що навіть у нинішніх складних умовах юні футболісти демонструють переможні результати. Хлопці 2014-2015 років народження, наприклад, вибороли срібло на чемпіонаті області.
Я вважаю, що для них це дуже гарне досягнення, тому що дійсно в наших умовах зараз це дуже тяжко, але вони Усі один за одного борються, ходять відповідально на тренування, відносяться, як би сказати, до своєї справи вже на рівні дорослих футболістів.